У Чернігові встановлять сорок п'ять електросирен, створять автоматизоване місце роботи системи оповіщення і встановлять до неї програмне забезпечення. На це з міського бюджету планують виділити сім мільйонів гривень. Відповідне рішення сьогодні підтримали депутати під час засідання виконавчого комітету. Тепер за неї мають проголосувати депутати на сесії.
На сьогодні працює тридцять вісім електросирен, повинна працювати, працює тридцять. Ми додатково поставимо ці нові системи сучасні, у нас буде більше і буде більш якісна система оповіщення.
Зробити все це планують у рамках міської програми створення і розвитку місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Вона розрахована на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Ввести в експлуатацію місцеву систему оповіщення цивільного захисту, що визначено рішеннями уряду України, мають до грудня наступного року.
Фінансування буде відбуватися нами тільки за умови чіткого розуміння алгоритму, де, хто балансоутримувач, як далі це все обслуговується і коли, в який період, в якій частині це все передається місту, хто буде далі балансоутримувач міської системи оповіщення. І взагалі я вважаю, що система оповіщення повинна бути на балансах у громад. Приведення її в роботу, яким вона там сигналом приводиться в роботу, це окреме технічне питання, яке, ну, по суті, не має стосунку до е, технічних засобів чи систем оповіщення, які знаходяться в громадах.
Докладніше про плани із оновлення системи оповіщення Чернігова Григорій Годун пообіцяв розповісти Суспільному після того, як депутати підтримають програму на сесії.